Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні поговорю з вами про невелику хитрість, як зробити ваші надруковані деталі трошки більш міцними. Покажу це на прикладі ось такої заглушки в розетку, яка по суті є копією вилки. Як бачите, у мене на столі дві однакові заглушки, але вони надруковані трошки з різними налаштуваннями. У цієї, можна сказати, стандартні налаштування, тобто два периметри, це означає подвійна стінка, та внутрішнє заповнення десять відсотків. Через те, що ось ці стрижні, вони не дуже великого діаметру, вони мають сто відсотків заповнення. І от якщо я буду пробувати якось їх, е, ламати, ну, по-перше, це пі джі, він, в принципі, досить міцний, але ми бачимо, що з самого низу воно ламається і таке досить невелике зусилля я для цього прикладаю. Ось, і тут так само вона зламалася прямо в самому низу. Справа в тому, що у нас, по суті, ось ця основа, грубо кажучи, друкується окремо, а стрижні, вони ніби як зверху просто приліпають суто до ось цієї верхньої стінки основи. Ця ж моделька надрукована трошки іншим чином. Якщо ми подивимось з нижньої сторони, тут дуже добре видно є ось такі кола, тобто ось ці стрижні, вони друкуються суцільними з самого початку і проходять повністю крізь нашу основу. І от якщо вже отак ламати, ось я таку ж силу прикладаю, а воно набагато міцніше. М-м, так, так, щоб відламати. І ми бачимо, що воно зламалося далеко не в самому низу. З другим стрижнем, в принципі, та ж сама історія має бути. Ось я його намагаюсь зламати. Це набагато важче. Блін, ох. Ну і тут так само він не прям в самому низу зламався. Ну і бачимо, що сам стрижень, ось він суцільний, і тут так само все суцільне. Робити цей трюк я буду за допомогою Autodesk Fusion та нарізати модельку у orca slicer. Не принципово використовувати саме ці програми, просто в інших у вас може відрізнятись інтерфейс. Я використовую завантажену S T L-ку з інтернету, тому переходжу у розділ Mesh, Create, Insert Mesh і імпортую свою S T L-ку. Окей. Далі виділяю цей Mesh, Modify, Convert Mesh. Окей. На виході маю ось таке тіло, одразу ось ці зайві трикутники видаляю. Fusion сама розуміє, що треба видалити, і у нас є, а, нормальний такий чистий фейс. І тепер, щоб в orca slicer задати конкретні налаштування для кожного з цих стрижнів, нам потрібно їх відрізати. Обираємо наше тіло, далі Split Body. У мене Fusion одразу все зрозуміло. В Body to Split у нас має бути обране наше тіло. Splitting Tools. Обираємо ось цей верхній фейс, чітко відріжемо ці два стрижні від поверхні.
Окей. На виході маємо три тіла. Перше ховаю, і нам потрібно продовжити ці стрижні. Обираю Extrude, перший та другий виділяю. Далі знову роблю видимим нашу основу, обираю ось цей нижній фейс. Ми бачимо, що воно само у нас протягнуло на майже чотири з половиною міліметри. І тепер, щоб воно не злиплося в одне тіло, я знову приховаю основу і натискаю ОК. Тепер, якщо ми робимо видимою нашу основу, ми бачимо, що і просвічуються наші стрижні. Тепер нам потрібно все це діло експортувати, щоб воно було, ну ніби як одним файлом, але з окремими детальками. Для цього ось тут зліва де браузер, натискаю правою кнопкою по назві нашого основного компоненту та обираю Save as Mesh. Формат має бути S T L, а структура має бути один файл. Натискаю ОК, назву його ось просто так. Edited Save. Далі імпортую цю S T L-ку у orca slicer, натискаю по ній правою кнопкою Split to Parts. Саме to Parts, а не to Objects. Це дуже важливо. І тепер можемо налаштувати, який у нас буде друк в розділі Strength, тобто міцність. Для всієї модельки я поставлю два периметри, бо не дуже потрібно робити цю основу суперміцною. І заповнення у мене виставлене на десять відсотків, так і залишу. Але трошки вище ми можемо переключитися з Global на Objects. І тут ми бачимо наші стрижні, які ми відрізали у Fusion. Тому я одразу з зажатою клавішою Ctrl обираю два стрижні. І у розділі Strength зроблю їм, ну нехай чотири периметри і сто відсотків заповнення. Ось воно у нас. Тепер нарізаємо і дивимось, як воно у нас буде друкуватися. Стрижні суцільні це було і з самого початку, але зверніть увагу, що ось цей стрижень, попри те, що тут друкується заповнення в основі, сам стрижень він є суцільним з самого початку. Відповідно, якщо намагатися зламати цей стрижень, можна навіть е, основу цю розламати, якщо вона буде не дуже міцною. І такої ситуації, що стрижень у нас суто приклеєний до верхівки, немає. Він проходить крізь усю модель, можна сказати, пускає в неї коріння, тому відламати таку детальку буде набагато важче. При цьому основа у нас друкується не з повним заповненням, а тому ми економимо чимало філаменту. Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте його оцінювати. Також, якщо маєте якісь поради, обов'язково пишіть в коментарях. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!